Добрий день, мої любі діти та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку – досліджуємо залежність частки від зміни діленого або дільника. Світ навколо нас щохвилини змінюється. Зиму змінює весна, за весною настає літо, а за літом осінь, за осінню знов іде зима. Все це відбувається за певною закономірністю. За певним законом змінюються частини доби – ранок, день, вечір, ніч. І не може бути такого, що після ранку настав вечір. У світі все впорядковано, підпорядковується вищим законом будови світу. Ви вже маєте досвід дослідження залежності значення добутку від зміни одного з множників, значення різниці від зміни або зменшуваного, або від'ємника. Сьогодні ми з вами на уроці дослідимо залежність значення частки від зміни його одного ж компонентів, або дільника, або діленого. Запишіть, будь ласка, двадцять шосте листопада, класна робота та дріб одна дев'ята. Так, отже, знайдіть значення першого виразу в кожному стовпчику і, відповідно, змініть на вираз в другому. Так, дванадцять мінус два – десять, було мінус два, стало мінус п'ять, збільшилося від'ємник на три, значить результат зменшиться теж на три. сім. дванадцять поділили на два – шість. Збільшили в два рази, відповідно, результат зменшиться в два рази. Буде, відповідно, три. дев'ять поділили на три – три. Збільшили нашу ча... ділене, збільшили в три рази, в два рази, відповідно, результат збільшився в два рази. Так, отже, якщо ділене збільшиться в кілька разів, то значення частки так само збільшиться в стільки ж разів за незмінного дільника. Якщо ділене зменшиться в кілька разів, то значення так само зменшиться. Якщо дільник збільшиться в кілька разів, то значення частки навпаки зменшиться. А якщо дільник зменшиться, то частка навпаки збільшиться.
Так, замініть кожний дріб частку з двох натуральних чисел. Одна сьома – це означає, що один поділили на сім. Одна дев'ята – це означає, що один поділили на дев'ять. Одна дванадцята – це означає, що один поділили на дванадцять. Одна десята – один поділили на десять. Отже, саме найменше одна сота, потім одна дванадцята, одна дев'ята, одна сьома. Йдемо з вами далі. Написали номер три, це вже письмове завдання. І будемо рахувати. Одна дев'ята від шістдесяти трьох. Це що означає? Потрібно шістдесят три поділити на дев'ять і буде сім. Отже, ціле одна шоста дорівнює вісім. Відповідно, що ми робимо? шість множимо на вісім і буде сорок вісім. Далі одна четверта від тридцяти двох. Тобто тридцять два поділити на чотири і буде вісім. Так, доберіть до кожної задачі опорну схему. Ось бачу, у нас вже є підказочка, так? Щоб приготувати варення, кухар взяв сливи і цукор. Слив було вісім, а цукру становив половину маси слив. Половина, тобто це що? Одна друга. Скільки цукру взяв нам? А тут скільки всього кілограм цукру взяв слив і цукру. Тобто, чим відрізняється? Тут ми тільки рахуємо, скільки цукру, тут нам потрібно ще буде порахувати, скільки всього. Написали, будь ласка, номер чотири, в дужках один. Отже, що, скільки в нас було слив? Було слив вісім кілограмів. Далі, цукру ми не знаємо, але одна друга від восьми кілограмів. Далі, і скільки всього кілограмів цукру і слив взяв кухар, ми будемо шукати.
Отже, якщо мені потрібно одну другу від восьми, що я повинна зробити? Так, потрібно вісім поділити на два. І буде, правильно, чотири кілограми це узяв кухар. Далі, якщо в мене було слив вісім кілограмів, цукру чотири, то скільки всього? вісім плюс чотири буде дванадцять кілограмів. Відповідь: дванадцять кілограмів слив і цукру взяв кухар. Так, отже, домашнє завдання у вас буде номер п'ять, друга задача. Давайте ми її розглянемо. Для настилання підлоги привезли дошки смерекові, соснові. Кількість смерекових дошок становила одну сьому від соснових. Наскільки більше смерекових дошок, ніж соснових? Отже, ми першим, це в нас були смерекові, ми з вами знаємо, що це що? Не знаємо, скільки сказано, одну сьому від соснових. Соснових сорок два. Тобто нам потрібно буде знайти одну сьому від сорока двох і потім сорок два додати від сорока двох відняти те, що ми отримаємо. Так, а зараз ми з вами виконуємо номер шість. Будь ласка, запишіть. Так. Отже, одна поділити на це більше, ніж одна восьма. Чи можемо ми з вами це порахувати? Ні, тому що що? Ми не знаємо, скільки це. Для цього що ми з вами? Потрібно подумати, що щоб було це більше, то відповідно сім повинно бути менше, ніж вісім. Це сім, шість, п'ять. Отже, це дорівнює сім. Наприклад, одна сьома більше, ніж одна восьма. Це дорівнює шість. одна шоста більше, ніж одна восьма. Чи погоджуєтеся ви з цим? Так, молодці. Йдемо з вами далі. Напишіть, будь ласка, номер сім. До невідомого числа додали добуток чисел шість і сім та одержали результат, що дорівнює сумі чисел тридцять сім і сорок п'ять. Що ми з вами повинні зробити? Так, повинні а плюс шість помножити на сім дорівнює тридцять сім плюс сорок п'ять. Що ми тут можемо з вами зробити?
Так, ми з вами можемо шість помножити на сім і тридцять сім додати сорок п'ять. шість на сім – сорок два, тридцять сім плюс сорок п'ять – вісімдесят три. І тепер вісімдесят два, вибачте. А плюс сорок два дорівнює вісімдесят два. Як знайти А? Що потрібно зробити? Так, потрібно вісімдесят два відняти сорок два. І А дорівнює сорок. Підставляємо і перевірка. Отже, про що ви дізнались на уроці, що можна сказати про напрями зміни, якою є залежність значення частки, якою залежність величини частини від її знаменника. Впевнена, все у вас вийде. Ви в мене великі розумнички. До побачення. Гарного дня!